Так, отримав знов комбікорм, замовляв. Це в мене гранула, грувер для курчат, він так само для індиків Big шість підходить. Там гарний вміст протеїну. Замовив собі знов три мішочка. Безкоштовна доставка е, O L X на Укрпошту. Можна там, звісно, замовити і на нову пошту, але безкоштовно іменно на Укрпошту. Дивіться, яка гарна гранула. Курчата обожнюють, просто гарно ростуть, гарно розвиваються, ні ноги не падають, гарний вміст, мені подобається. Гарна гранула. Я вже все літо, можна сказати, годую, от з травня місяця. Я індиків годував, я курчат годував. М, В них ще є старт для курчат, міленький, не в гранулі, а такий міленький. І комбікорм для курей несушок. Так само є. Е, теж не в гранулах, такий міленький, якраз гарно там. Ну, в мене всі їдять зараз, от саме я замовляю. Дуже зручно замовляти на O L X доставку, що не треба переплачувати, не потрібно нікуди їхати. На Укрпошту заїхали собі, забрали і все. Посилання залишу під описом цього відео. Кому цікаво, можете собі замовляти.